Черговий рейс рятувальників до Гуляйполя привезли воду для місцевих жителів. Крім того, волонтери гуманітарного руху «U-Animals» передали через надзвичайників у прифронтове місто корм для тварин.
Велике дякуємо волонтерам, що не, що не забувають і про тваринок. Дуже їх жалко. Приходять такі глаза. Вони б наче раніше гавкали, а тепер вони не гавкають, а приходять із такими глазами, дивляться на тебе. Велике спасибі.
До пункту незламності Гуляйполя рятувальники доправляють чай, каву, засоби гігієни та солодощі від Томаківської громади. Наразі відвідувачі можуть тут не тільки зарядити телефони, а й поїсти, помитись та випрати одяг. За добу послугами пункту користуються близько сімдесяти громадян.
Ну, вода у нас з'явилася, волонтери приїхали, почали пробивали скважину нам в підвалі. Тут е, ви бачили, де стиральні машинки стоять, тридцять метрів глибини вони пробили. Е, Должна ще, в принципі, вода очиститися і до- ну, систему осмос нам вже привезли. Ми починаємо прокачувати цю систему осмоса, щоб можна було на, на дальніше е, люди могли брати, щоб пити цю воду.
Окрім гуманітарної місії, рятувальникам Гуляйпілля доводиться постійно мати справу з наслідками обстрілів. Під час одного з останніх було зруйновано історичну споруду початку двадцятого століття.
Виїздів багато у нас. Виїздів у нас воду розвозимо, багато у нас прильотів, багато їздимо на пожежі, багато виїздів.
Доки триває війна, благодійники, волонтери і усі небайдужі продовжують допомагати людям на прифронтових територіях. А жителі Гуляйполя завжди чекають на рятувальників, а найголовніше – чекають на перемогу. Артур Туркін, телеканал М Т М.